Я дуже часто серед пацієнтів, які фізично працюють, чи це люди, які живуть в селі, працюють на городі, чи це люди, які працюють на будівництві, чи це просто люди, яких робота пов'язана з якоюсь певною фізичною активністю, фізичною роботою. Я дуже часто, коли їм говорю, вам треба укріплювати ваші м'язи спини, вам треба працювати, треба робити якісь справи, вони на мене роблять великі очі, кажуть: доктор, яке укріплювати? Я і так цілими днями там цемент тягаю, я там на стройці, я там на городі цілий день зранку до ночі. Куди ще укріплювати? Я і так постійно, постійно працюю, постійно багато працюю, що мені ще укріплювати? Я завжди говорю таке порівняння, що можна читати журнал Наталі чи будь-який інший, можна читати підручник по квантовій механіці. І то, і то є читання, але різниця є. Так само фізична робота і фізичні вправи – це все фізична активність, але різниця є. Фізичні вправи більш рівномірні, фізичні вправи задіюють більше сегментів, ну, якщо це правильно підібрані, правильно розроблені вправи. Фізичні вправи працюють і на згинання, розгинання на різні сторони і дають навантаження на всі сегменти.